На сьогодні ми знаходимося в художньому музеї імені Ніканора Онацького в Сумах. До нас звернулася адміністрація для того, щоб зробити обстеження і сказати діагноз, наскільки можливо цю будівлю врятувати. Після обстеження, да, ми знайшли тут насправді дуже багато а, причин зволоження стін і руйнацій. Після того, як ми порозмовляли з Владою Миколаївною щодо а, шляхів їх вирішення, вона прийняла рішення те, що дійсно їм необхідна була наша система. Ми підготували для них план, ми підготували для них всі рекомендації і почали наш шлях, да, до результату. І буквально за три-чотири місяці він був реалізований, були знайдені кошти, це за допомогою Французького інституту в Україні, за підтримки Міжнародного фонду «Аліф». Наша система була профінансована. Через тиждень після підписання договору ми вже встановили тут обладнання, і результат був дуже швидкий. Десь через тиждень директор вже відмітив, що тут йдуть зміни. А сьогодні вже як пройшов місяць, і ми бачимо, що в підвальному приміщенні можна знаходитися і відчувати себе комфортно.